Затопило вулиці та будинки по вікна. Дніпро вийшов з берегів. Рятують від ампутацій. На Дніпропетровщині використовують ВАК-апарати для лікування військових. В області триває програма з цифровізації громад. Надвечір сімнадцятого квітня російська армія обстріляла Нікополь. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Олександр Саюк. Внаслідок обстрілу поранена людина, загиблих немає. Загалом у місті пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Інші наслідки уточнюють.
Дві вулиці дачного кооперативу поряд з ес ем те Курилівка затоплені. Вода стоїть на подвір'ях, подекуди доходить і до вікон. Щонайменше сорок сантиметрів води у дворі Надії. Дівчина каже, що годину тому могла пройти до будинку вулицею. Тепер затопило і тут.
Сталося це декілька днів тому. Спочатку був затоплений тільки сусідній будинок, у нас там такий як бордюр, і тому вода не переходила до нас, але в той же день, там через декілька годин вже вода була у нас у подвір'ї.
Завдяки високому фундаменту у самій оселі води немає, розповідає Надія, а от садові рослини постраждали.
Мама посадила там якісь помідори, шкода ківі, голубику.
Затопило і приватний сектор на лівому березі Дніпра. Вода стоїть у підвалах та на ділянках, кажуть місцеві.
Вот это у меня была дорожечка, там калитка вон из сетки сделана. И там у меня поляна, я выкашивала, мы всегда кашу варили, шашлыки делали, дети, внуки приезжали.
Майже півгороду Таїсії затопило повінню. Підмило й корінь сосни, якій понад тридцять років. Через це дерево впало. Такого високого рівня води, розповідає жінка, не було тут з тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Но у нас же здесь канал, может, благодаря каналу оно еще пока держится, сюда ближе не доходит. Тут дрова, моль, ничего страшного, туалет, все в доме есть. Переживем.
Саме в А Ен Де районі нині спостерігають найвищий рівень води – сорок сантиметрів, зазначають Де Ес Ен Ес. Загалом у області підтопленими залишаються сто п'ятдесят два дачних будинки та сто сімдесят присадибних ділянок.
Підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися один раз до відкачування води з житлового будинку в Амур-Нижньодніпровському районі та вісім разів залучалися для оповіщення населення щодо підтоплення. Протягом цієї неділі обіцяють значний викид води, тому хочу рекомендувати мешканцям дачних будинків вивезти цінні речі та повернутися до місць постійного проживання, поки гідрологічна обстановка на території області не буде стабільною.
Утім, гідролог каже, повінь – це позитивне явище, адже останні десятиліття на Дніпропетровщині навпаки було зневоднення. Вода піде у ґрунти, що покращить урожай.
Вона в основному дає нам гідроенергетику.
І наповнення водосховищ. Вони повинні бути в кінці повені наповнені до нормальних рівнів, а потім ми їх потихеньку впродовж року використовуємо. Там уже гідроенергетики розраховують, комунальне господарство розраховує, сільське господарство там свої. Ну, зараз ніхто там майже не забирає води, бо війна. Так що немає ніякої паніки немає.
Весняний паводок не вплине на якість питної води, зазначив на своїй сторінці у соцмережі голова облради Микола Лукашук. Всі показники нині в нормі. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
На чотири сантиметри знизився рівень води у Кременчуцькому водосховищі за добу, каже начальник облуправління цивільного захисту населення.
В верхньому б'єфі. В нижньому б'єфі він знизився на п'ятнадцять сантиметрів. У нас найбільші були відмітки – це верхній б'єф, це вісімдесят один тридцять дев'ять, а нижній б'єф шістдесят сім вісімдесят три. На даний час зараз верхній б'єф вісімдесят один сімнадцять, то есть на двадцять два сантиметра вода спала. По нижньому б'єфу вода спала на шістдесят два сантиметра.
Такий вигляд мала територія садового товариства «Дніпро-два» на березі Кременчуцького водосховища у Світловодську напередодні. двадцятиметровий пляж, який був на цьому місці, нині під водою, розповідає міський голова Андрій Маліцький.
І були от крайня точка дерев, це буквально ще п'ять метрів було пляжу. Тобто це десь близько метру вниз. Тобто, для прикладу, це от вода настільки піднялася, майже метр. Дачний масив, тут люди іноді проживають, але зачасту тут просто відпочивають.
Такий вигляд напередодні мав мікрорайон лісозаводу у Світловодську. Дорога, луки, галявини, стовпи електроопор – усе це затоплене. Вперше таке бачить житель Світловодська Андрій. Прізвище назвати не захотів. Каже, щодня ходить цією дорогою на роботу.
Тут вообще никогда воды не было, ну, столько. Такого не было. Это, тут лодку теперь надо брать, чтобы куда-то дойти или доехать.
Такий вигляд мають дачі і присадибні ділянки у садовому товаристві «Аврора» у Світловодську шістнадцятого квітня. Вода підтопила і гаражі.
Можете бачити про те, що на фіртках знаходяться замки, можливо, просто мешканці не знають про те, що їхнє господарство підтоплені. По суті, в принципі, тут єдине місце, де у нас є суттєве підтоплення, декілька господарств.
На території Онуфріївської громади, сусідньої Світловодській, затоплені пасовища, розповів голова громади.
Територія затоплена на громаді близько десь гектар, може до тридцяти гектар затоплено, але це пасовище, луки, людські обійстя ще не постраждали.
Двічі на день приїжджає в садове товариство «Аврора» оглядати, чи не підтопили його дачу, розповів житель Світловодська Віктор Мартиненко.
Пляж був, починався десь Ну, по высоте метра два с половиной, три поднялась вода. Это все был большой бугор, надо было спускаться к воде. На наше все нормально, у нас піднята дача.
Людям радять не споживати воду з колодязів у зоні підтоплення, каже начальниця відділу Держпродспоживслужби.
Збільшується ризик збільшення інфекційних захворювань. Це гострі кишкові інфекції, це сальмонельоз, ротавірусна інфекція, дизентерія. У разі, якщо підтоплення виникло джерела нецентралізованого водопостачання, а це колодязі, ні в якому разі не споживати таку питну воду. Якщо підтоплення виникло на території присадибних ділянок, де є вбиральні, надвірні туалети, треба відкачати асенізаційним транспортом ці відходи рідкі, провести дезінфекцію, щоб збудники не розповсюдилися на присадибну ділянку.
Каже, зразки з колодязів і водогону планують досліджувати, коли спаде вода. Нагадаю, повідомлення про загрозу підтоплення території Кіровоградської області з'явилось на сайті Українського гідрометеоцентру тринадцятого квітня. Рівень небезпеки помаранчевий. З п'ятнадцятого по сімнадцяте квітня рівень небезпеки щодо підтоплення червоний. Причини паводку пояснює Володимир Слінченко.
У нас є танення снігів в Білорусі і в Росії. Пішов, почала підніматися вода в річці, в річці Дністер, Десна, а Десна впадає в Дніпро, пішов затоплена територія. У нас ситуація, я рахую, що задовільна. Тобто на даний час звернення від мешканців Світловодської громади, Онуфріївської, Великоандрусівської щодо підтоплення їх садиб, будинків немає.
Каже, заміри рівня води у Кременчуцькому водосховищі роблять щодоби. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
п'ятдесятисемирічний Сергій отримав поранення на Авдіївському напрямку. Чоловік на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Це вже його третє поранення за час повномасштабної війни.
Гранатометом обстрілювали і скиди з квадриків. Це гранатомет в п'ятку, а в цій нозі осколки від гранати, що скинули з квадрокоптера.
Сергія прооперували, дістали два уламки, ще два лікарі не радять чіпати. Попереду у чоловіка курс лікування та реабілітація, після чого він планує повернутися на фронт.
Ну, як хлопці кажуть, що п'ятка – це дуже довго. Сподіваюсь, що ні, бо треба повертатися. Хто боронити буде?
Зараз, каже травматолог Вадим, до них у медзаклад усіх бійців привозять з поєднаними травмами. Більшість пацієнтів, які отримали вогнепальні поранення, лікують, використовуючи вакуумний апарат.
Всі вогнепальні поранення, вони брудні. Не буває вогнепальних поранень чистих. Оце губка.
Губка, вона призначена для того, щоб накладати, прикладати її до раньової поверхні. І е, суть апарату в тому, е, що, що він е, працює за счет негативного тиску, він висмокчує з рани всю негативну флору. Вона приймає форму за рахунок тиску, вона вкладається, всмокчується в раньовий канал і тим самим е, працює.
На цьому апараті пацієнт перебуває цілодобово впродовж трьох-п'яти днів, після чого йому закривають рану.
Коли в нас не було можливості, не було таких апаратів, ми лікували, закривали рани там, за місяць, за два, а то й більше, тому поки рана стане чистою. А зараз у нас є можливість скоротити цей час там, до двох тижнів. Чим раніше ми закриємо рану, тим менший ризик втратити кінцівку у поранених.
Вакуумними апаратами у лікарні користуються вже рік. За цей час, каже Вадим, у його відділенні майже не проводили ампутацій. Зараз у медзакладі вісім таких апаратів. Їх придбали волонтери та благодійні фонди. Такої кількості, за словами лікаря, не завжди вистачає. Пацієнтів буває більше. Також у одного бійця може бути одночасно декілька ран, які потребують вакуумного очищення. Зараз благодійний фонд збирає кошти для придбання додаткових таких апаратів. Охочі допомогти можуть звернутися до них через сторінку в соцмережі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпропетровщина.
Тут у нас розташована серверна. Ми розпочали кілька років тому впровадження відеоспостереження. Далі буде на цьому шкафу розташована серверна для збереження інформації і також відеоспостереження. Ми зможемо спостерігати поки що за центром. Далі будуть підключатися основні шляхи в'їзди-виїзди з селища і також інші локації. Також буде впроваджена систем, система відеозйомки в селищній раді і трансляції сесій до інтернету.
Проект у нас триває, ну, чотири місяці. Він у нас розпочався з січня. Починали ми з такого аналізу дуже масштабного громад, тобто аналізували і відсоток підключення до мережі інтернет, і використання цих електронних сервісів, є журнали, є щоденники, підключення соціальної сфери до єдиної інформаційної системи. Аналізували зони Wi-Fi, аналізували рівень працівників, які там проходили навчання, не проходили навчання. На основі цього аналізу, да, ми прописували методологію, що має бути в кожному розділі цієї громади, що має бути в розділі ЦНАП, що має бути в розділі кібербезпеки, що має бути там в розділі то, там, навчання. Да? Потім ця методологія вже вона лягла в основу підготовки кожної громади цієї програми.
Бібліотека також буде задіяна в цифровізації, бо будуть створюватись електронні каталоги, Оцифровуватися, щоб можна було мати доступ до любої книжки, знати, що якась книжка в одній із чотирьох наших бібліотек є. Це буде єдиний каталог. Думаю, це сподобається школярям, тому що це буде зручно.
В першу чергу нам потрібно мультимедійне обладнання та, я думаю, як завжди, комп'ютери. В бібліотеці завжди потрібні комп'ютери. Зараз є старенький ноутбук з другої філії, ми ним користуємось. Каталог наш дуже старий. Я думаю, що його потрібно замінити на новий. І електронний каталог на, на часі. На вересень я записана в Дніпровську обласну бібліотеку. Я буду проходити, я думаю, що ми усі будемо проходити курси цифрової освіти.
Загалом на три роки заплановано чуть більше трьох мільйонів, але вважаю, це, це недостатньо буде фінансування, але ми повинні щось розпочати. На цей рік у нас е, плануємо е, шістсот сімдесят тисяч.
Паралельно у нас є обласна програма інформатизації. Якщо громада спільно з департаментом вирішать зробити якийсь спільний проект, да, з інформатизації, то тоді будуть залучені вже кошти і обласного бюджету.
Це розвиток громади, це взаємодія з громадою, це взаємодія з бізнесом. Близько трьох неділь ми закінчили навчання, я з колегами на цифрових лідерів. Далі будемо втілювати свої отримані знання.
Дитяча хокейна команда з Дніпра здобула перемогу в міжнародному турнірі «Карпатська ліга», повідомив у своєму телеграм-каналі голова ОВА Сергій Лисак. дванадцятирічні хлопці вибороли дві нагороди – головну нагороду змагань та окремий кубок президента ліги. Фінал змагань проходив у Польщі. Наші хлопці перемогли господарів чемпіонату команду міста Битом.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.